Вітаю глядачів нашого телеканалу. Час розповісти вам основне, що сталося у Стрию протягом останніх кількох днів. Це зроблю я, Микола Бойків. Будьте з нами. Чоловіків, яким виповнилося сорок, запрошують до лав добровільної армії. Через проголошення часткової мобілізації штаб національного порятунку закликає усіх свідомих громадян захищати свою країну та народ. Запис добровольців проходить у приміщенні Стрийської районної ради в тридцять четвертому кабінеті з дев'ятої до шостої вечора. Просять брати з собою військовий квиток та паспорт. Телефони зараз ви бачите на своїх екранах. Головний акцент мобілізації робитиметься на військових спеціалістах із запасу та людях, які вже проходили службу в армії. Вони складатимуть перші ешелони. Добровольці поки мають пройти необхідні тренування та бути готовими до наказів військового керівництва. Мобілізація триватиме протягом сорока п'яти діб, йдеться в указі Турчинова. Щодо військових місцевої частини, то вони активно готуються, випробовують техніку та збирають необхідний інвентар. У цьому допомагає штаб та прості люди, які здають гроші для мундирування армійців. Вже скоро вони будуть передислоковані. Більше інформації отримаєте з передачі «Іду на ви». Її прямий ефір дивіться сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Гості Петро Івашків, завідувач організаційним відділом райради, та начальник військкомату Олег Сабінський. чотирнадцятого березня у Стрию відзначали День звитяги. Це свято силами громадськості проводять уже третій рік поспіль. Приурочене воно першому синьо-жовтому прапору, який підняли над українською адмінбудівлею у Стрию двадцять чотири роки тому. Організатори громадські формації «Стрийський майдан» та «Новий Стрий» спершу влаштували урочисту ходу від краєзнавчого музею Верховина до Майдану, а там неординарний флешмоб під назвою «Неподільна Україна». Долучилося до акції чимало стриян. Цей величезний прапор пошили минулоріч на кошти громади спеціально до відзначення Дня звитяги. Його зберігають у краєзнавчому музеї Верховина. Він уже став невід'ємним атрибутом святкування цього свята. Біля музею зібралося кілька сот городян, студенти тридцять четвертого училища у національних костюмах. Їм доручили нести прапор. Організованою колоною люди вирушають на Майдан. Попереду каменяр закликає усіх лента за лентою. На центральній площі міста уже нарисована імпровізована карта. На її контури стають присутні. Студенти та школярі всередині з табличками українських міст. Від Стрия протягують синьо-жовті стрічки як символ єдності, неподільності і соборності України.
Сьогоднішнє свято проходить під двома іпостасями, під двома посилами.
І в одному, і в другому випадку вони звучать як єдність. В першому випадку це єдність держави, яку ми тільки що продемонстрували. В другому випадку це єдність поколінь. Тих поколінь, як сказав отець, які жили сто років тому, того покоління, яке дуже добре пам'ятає, як піднімався перший прапор двадцять чотири роки тому, і того покоління, яке сьогодні от розгорнуло ці ленти, яке символізує нашу соборність.
Зі сцени виступали свідки подій того часу та її безпосередні учасники. Василь Бичко – один з тих, хто встановлював стяг над Стрийською міською радою, і Любов Камінська, почесна голова Союзу українок, згадують той історичний день, коли Стрий закріпив за собою звання патріотично-бандерівського. Говорять зі сцени і про теперішню ситуацію. Згадують Майдан, Героїв Небесної Сотні, говорять про Крим, російську агресію і про нашу з вами боротьбу за краще майбутнє.
Українська нація дуже потужна нація. Ми нікуди біжати не будемо. І не від того, що ми горді, дурні чи незалежні, а від того, що якщо вмирати, то вдома, якщо жити, то по совісті, і якщо воювати, то до останньої краплі крові.
Фінальним акордом свята стало спільне виконання «Червоної рути» Івасюка та українського національного гімну. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини. У вінок Кобзареві дужі каменярі вплели кращі пісні зі свого репертуару. Анонсований нами мистецький захід пройшов на ура. Степан Селюх, керівник, виконав усі обіцянки. Гості з Дрогобича приїхали. Талановитий хлопчик Данилко презентував стріянам свій дзвінкий голос. Доповнили свято мистецькі роботи юних художників. Першими оцінила їх маленька киянка Марічка. Більше у наступному сюжеті.
Тривають останні приготування до виступу. Скрипальки повторюють партії, їхні колеги-чоловіки вже у залі у повній бойовій готовності. Глядачі займають місця, наші каменярі під гучні оплески шикуються на сцені. З перших нот оспіване слово пророка зачаровує ось цю маленьку україночку. Марічку на кобзареві вшанування привели бабуся з дідусем. Хранитель міського народного дому, дідусь, показує виставку дитячих кольорових полотен. Все це малювали вихованці Братківської школи мистецтв. Їхню Шевченкіану можна розглядати годинами, втім, дуже кортить поспілкуватися. Киянка співає нам пісню і запрошує усіх в гості.
Ще не вмерла України ні слова, ні воля. Ще нам, браття Українцям посміхнеться доля. Приїжджайте до нас в Україну.
В той час у залі з-за куліс доносяться найвідоміші слова великого пророка. Після декламації виступають голосисті стрийські каменярі. Окрім сольних партій учасників хору, право голосу дають і гостям Дрогобицького педагогічного університету, заслуженому працівнику освіти, солісту Корнелію Сятецькому та жінці з гітарою.
Встань, кобзарю, встань могучий, встань та й подивися, де сини мої великі, чи перевелися.
Згодом на сцену вийшов духівник із кобзарем. Отець Юрій не тільки священник, архівіст Стрийської єпархії, а ще й відомий на Стрийщині ведучий концертів.
На четверо розрита, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки.
І наостанок обіцяний подарунок для усіх глядачів. Досконало підібраний репертуар, майстерність виконання, злагодженість між хористами та оркестром викладачів із Стрийської музичної школи імені Остапа Нижанківського викликала у слухацької аудиторії шквал оплесків. Виконавши разом Тарасовий заповіт, люди вигукували «Молодці» та «Дякуємо». Керівник районного відділу культури Юлія Королишин розповіла про каменяреві плани, а співочий батько хору Степан Целюх запросив містян на вечір пам'яті.
тридцятого березня о п'ятнадцятій годині буде панахида за Небесною Сотнею, а відтак сюди запросимо, що тут у нас буде такий вечір реквієм.
Кобзареві роковини завершили співаною молитвою «Боже великий, єдиний». Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
П'ятницю ввечері, чотирнадцятого березня, місцеві самооборонівці затримали п'яного водія, який втік з місця дорожньо-транспортної пригоди. Молодик на ім'я Роман виїздив з автостоянки на вулиці Зеленій і наїхав на авто, яке стояло при дорозі. Однак з місця пригоди втік, його наздогнали та затримали, чекаючи на інспекторів ДАІ. Правоохоронці запропонували чолов'язі пройти алкотест на місці або визначити вміст концентрації алкоголю в крові у медичному закладі.
Ви маєте право пройти результат, так, освідчення, маєте право продути на місці. Згідно пункту два п'ять ви можете відмовити, але тим самим ви не уникнете відповідальності за скоєне правопорушення. Будете продувати алкотест Драгер? Не будете. Відмовляєтесь?
Точно?
Втім, водій не пристав на жодну з пропозицій та заявив, що його силоміць витягли з власного авто і побили невідомі. Хлопці з самооборони звинуватили горе водія у проросійській налаштованості. Натомість той обізвав їх псевдопатріотами та маріонетками. Нецензурний монолог п'яного водія зупинила його дружина, яка приїхала після дзвінків самооборонівців. Днями завершився традиційний щорічний комерційний футзальний турнір. Цього разу організатори присвятили його Героям Небесної Сотні. Протягом двох тижнів дев'ять місцевих команд змагалося за титул найсильнішої Стрия. В суботу відбувся останній тур, який визначив тріумфатора першості. Найцікавіші кадри фінального дня змагань дивіться далі. Цьогоріч організатори дещо спростили формат турніру. Кількість команд, яка заявилася на змагання у порівнянні з минулим роком, значно менша. Відтак вирішили змагатися за коловою системою. Кожна із дев'яти команд протягом двох тижнів мала зіграти вісім поєдинків, а та, яка набере найбільше очок, і стане переможцем традиційного турніру з футзалу. До цих умов найкраще призвичаїлися три колективи – Укргазенергосервіс, Карпати і Барбарис. Чемпіонська інтрига не вщухала до останнього туру. Карпати та Барбарис набрали по двадцять одному балу, Укргазенергосервіс – вісімнадцять. І от останній ігровий день на закуску приготував вболівальникам протистояння між Укргазенергосервісом та Барбарисом. У першій половині гри команди обмінялися точними ударами. На початку другого градус поєдинку досяг свого апогею. Енергетики знову вийшли вперед, та вже за кілька секунд гості паритет відновили. А далі було два вилучення за неспортивну поведінку футболістів у синіх футболках. Позиція арбітрів не сподобалася енергетикам, які вирішили відмовитися від продовження боротьби. Таким чином команди матч не дограли, а турнірна таблиця ніяких змін не зазнала. На вершині Барбарис, другими завершили перші Карпати, а чемпіон дві тисячі тринадцятого задовольнився лише бронзовими нагородами.
Вони вирішили так зробити. Їм не сподобалось суддівство. Складно, дуже складно. Команда вийшла розслаблена, ми мотивували себе тим, що хотіли не програти жодної гри.
Грою, результатом задоволені?
Дуже задоволений.
Останній ігровий день подарував ще кілька принципових протистоянь. Стрий переміг Підземку, та ці три бали не дозволили містянам наздогнати їх у турнірці. Вихованці ж місцевої ДЮСШ поступилися молодші колективу ес ем ес, а старші новому світу. Саме підопічні Василя Багрича і Володимира Воробця опинилися на дні турнірної таблиці.
Поіграли всі достатньо. Було дуже багато сильних команд. Як ви бачили, що боротьба була до останнього, як кажуть, туру. П'ять було хороших рівних, п'ять-шість рівних команд, які достойно виступили в цьому турнірі. Переміг сильніший.
За підсумками всього турніру організатори визначили найкращих виконавців своїх амплуа. Тарас Петрушка став кращим кіпером, Роман Піцур – бомбардиром, а Павло Проців – гравцем. Вони отримали статуетки, а переможців і призерів нагородили кубками, медалями і грошима. Змагання пройшли за підтримки благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце» і місцевої партійної організації «Удар». Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Це все, що ми встигли вам сьогодні розповісти. Ви можете переглянути новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Маєте щось цікаве, телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Єднання вам, мирного та спокійного тижня. У вівторок у Стрию буде хмарно, падатиме дощ, температура повітря від шести до одинадцяти з позначкою плюс, вітер західний шість метрів за секунду.